Слушайте, я с вами разговор закончил.
Так, и что дальше?
Вы отказываетесь?
И что будете делать?
Ну, чуть-чуть.
Штурмовать? Чуть-чуть.
Вітаємо! Ви звернулися на телефон довіри Служби безпеки України. З метою збереження інформації ваша розмова буде записана. Очікуйте з'єднання з оператором.
Слухаю вас, добрий день.
Доброго дня. А з- мене звати Рожок Олександр Петрович, я в Миколаєві проживаю. І мене два роки тому е, назад е, викрали ваші працівники з С Б У. Алло, що там у вас з посудою щось ви?
Вас два роки назад викрили працівники С Б У?
Так, викрали працівники С Б У і е, там катували в підвалі два роки назад. І пред'являли претензії, що я майданівець і так далі. І що я допомагав е, цей, е, розбирати російську військову техніку. От, е, зараз вони е, включають дурника. Щось у вас там гримить дуже сильно, що то? Алло.
Я вас чую. Ну, напевно, якісь предмети, якими я пишу чи записую інформацію. Вибачте за незручності, технічний нюанс.
А, а, я зрозумів, бо що... <clears throat> Дивіться, яка ситуація. Сьогодні дзвонить якийсь Андрій з номеру нуль шістдесят шість сто три тринадцять сім дев'ять і каже, що він, ну, відмовляється представлятися, а його номер, він ще так дивно дзвонить, що дзвонить і кидає слухалку. Його номер підписаний як Ігор Вікторович в Гетконтакті. Ну, коротше, він відмовлявся представитися. Е, е, ну, якось бесіда в нас не склалася, він розповідає, що це нормально, що мене викрали працівники С Б У, катували, там без ліків залишили, е, пред'являли претензії, що я цей, роз-, допомагав, консультував знайомого, як розбирати російський Б Т Р. От, від, і вкрали флешку, тобто мене вкрали і моє майно вкрали, розумієте?
То це, то е, можна встановити, це, як я розумію, це працівник С Б У, тому що він знає про мою заяву в Д Б Р, а він, але він вмикає дурника, що, е, що я мав, е, мав встановити сам особи людей з автоматами, які хотіли штурмувати мою оселю, погрожували штурмом. Відео є вже в відкритому доступі на Ютубі. Е, і зараз цей, е, зараз ще виклав ці, цю розмову з цим дебілом, який представлявся е, співробітником С Б У. Е, дивіться, яка в мене, яке в мене прохання. Як направити Малюку Василю Васильовичу е, запрошення на е, органолептичне обстеження мого дітородного органу? Я бачу, що ніц не вийде, що С Б У це є кримінальне угруповання. Е,
Вибачте, я не розумію суті нашої бесіди. Ми спілкуємося четверту хвилину, і що ви хочете почути від мене в результаті?
Як е, запросити Малюка Василя Васильовича, цю патрушевську шмару, запросити на органолептичне дослідження, на органолептичне дослідження мого дітородного органу?
Вибачте, я припиняю бесіду, ви зараз покажіть мовити людину. Я припиняю бесіду і розмовляти з вами не буду, з вашим дітородним органом.
Е, Та без вами без різниці розмовляти.
Це це ніцо. До побачення.
Це ницо, ницо це ви, гандон.
Слушайте, я с вами разговор закончил.
Так, и что дальше?
Вы отказываетесь?
И что будете делать?
Ну, чуть-чуть.
Штурмовать? Чуть-чуть.